Значить, Роздільнянська дитяча юнацька спортивна школа була відкрита 1 лютого 1976 року. Два види було відкрито: це класична боротьба та гандбол. Всього було набрано в перші дні 100 дітей. Прийшли на роботу працювати ентузіасти, не маючи освіти спеціальної, вони показали свою роботу так, що до нас почали багато-багато дітей приходити на заняття. Тому потім було відкрите друге відділення, серед них сьогодні у нас 7 видів спорту, серед них і боротьба дзюдо. У нас працює дуже талановита людина, тренер високого класу, мастер спорту бувшого СССР, мастер спорту України. За время своєї роботи більше 20 років вона працює. За цей час було підготовлено дуже багато хороших спортсменів, дітей, які завоювали не тільки медалі на районних, ну і на обласних, республіканських змаганнях. В області проводиться огляд конкурс на кращу роботу серед дитячої юнацької спортивної школи вже багато років, от, і серед відділень ДЮСШ. Відділення дзюдо одно із кращих в області. Багато-багато років поспіль вони займають друге місце в загальному огляді конкурсу і були нагороджені грамотами, дипломами обласної державної адміністрації, департаменту освіти, обласної ради. Хочу сказати, що це дуже-дуже кваліфікована людина, яка любить дуже дітей. От, діти в неї фізично підготовлені, морально стійкі. Вікторія Володимирівна неодноразово була нагороджена і грамотою відділу освіти, обласного комітету, департаменту освіти, Міністерства освіти. І являється ведучим тренером не тільки в нас в районі, ну, в області, а й в Україні. І на сьогоднішній день не тільки друге місце, не тільки друге місце займають в області, але і на Україні п'яте місце серед відділень всієї України по дзюдо.
Потому что дзюдо – это есть сила духа, сила воли, совокупность всего. И дружеских отношений, дисциплины. И потому что мне этот вид спорта нравится. В дзюдо я пришла довольно в позднем возрасте, уже в 14 лет. Сначала я до этого занималась баскетболом, легкой атлетикой, а дзюдо привели подружки, попробовала, понравилось и пошло. Большая подяка моему тренеру Бибикову Владимиру Николаевичу, который сумел разглядеть во мне и зародить именно, ну, ту любовь к этому виду спорта.
Ходила мимо этого здания, когда оно только <laughs> построилось, честно говорю, и заглядывала, очень нравилось, мечтала здесь работать. И подошла к Владимиру Макарычу в свое время, и в чем мне, собственно, не отказали, но взяли с испытательным сроком на один год. И вот уже 20, это сколько с лишним лет, я работаю в этой спортивной школе, где очень нравится коллектив, нравится работа сама с детьми, заниматься именно воспитанием детей не только как дзюдоистов, но и как личностей, как социум, ячейку социума, как говорится, нашего государства, на благо нашей страны. Конечно, залишилась в памяти моя перша чемпионка Украины, это Марчук Анастасия. Она уже взрослый человечек, уже сама имеет деток, даже приводила как-то одно время своего сынулю. Именно когда ребенок занял первое место, и первое, что она сделала, подбежала ко мне и сказала: «Вика Владимировна, спасибо за то, что вы меня тренируете». Вот это было самое знаковое, самое такое для меня. Я это рассказываю всем своим детям. Мне очень приятно. Відвідуваністю дуже-дуже стало тяжко. У нас карантин нас выбил из колеи, я думаю, не только нас и многих. Мы не тренировались, наверное, с полгода, да, где-то мы так? С полгода мы не занимались, но потом нам разрешили заниматься, мы зашли в зал, и соревнований было очень-очень мало, но мы потихонечку все-таки начали, и спасибо сейчас, как говорится, воинам ЗСУ за то, что дают можливість нам ездить на соревнования, принимать участие и проводить соревнования, проводить тренировки.
З Вікторією Володимирівною ми знайомі вже 9 років. Я старшого свого сина привела сюди на дзюдо. Це наш перший і єдиний тренер. Дуже задоволена її як тренером, як людиною. Вона дуже багато робить для дітей, возить на змагання і навіть не дивлячись на те, що в країні воєнний стан, лунає тривога, вона завжди підтримує, завжди їх підштовхує до нових перемог, і це круто. Як мати я дуже задоволена. Мої діти неодноразово були і переможцями, і призерами різного рівня змагань. І це все завдяки тренеру.
Тому що якби вона їх так не готувала і не штовхала, то, напевно, нічого б тут не було.
Ну, ще до першого класу мені мама розповіла, що мій дядько ходив на дзюдо і запропонувала мені. Ну, і я вирішила сходити на одне заняття, щоб побачити, чи сподобається мені, чи ні. Мені дуже сподобалося, тому я продовжила ходити. Вже ходила 10 років. Потім закончила спортивну школу і поїхала до Польщі. І там трішки ходила на дзюдо і навіть зміняла тренера. Вона до нас завжди, завжди відносилася як до своїх дітей. І коли я працювала там в Польщі тренером, то я побачила, що я також відносилася до дітей як до своїх. От. Вікторія Володимирівна завжди показувала себе сильною жінкою. І мені це дуже сподобалося, і тому я хочу бути такою, як вона. Я їй вдячна за те, що вона показала мені, бо я не вірила в себе ніколи. Вона показала, що я можу все.
Я би їй побажала, по-перше, здоров'я, по-друге, напевно, миру, бо в мирний час можна більше зробити. А по-третє, вихованців. Вихованців, які будуть іти і будуть боліти за дзюдо так, як вона. Полюбити цей вид спорту так, як любить його наш тренер.
Ну, хочу побажать всем, конечно, мира, добра, чтобы мы были сами по себе добрее. Мы немножко сейчас как-то жестче, что ли, стали, нас закаляет. Наверное, эта атмосфера такая. Я думаю, что все это закончится, все будет хорошо, потому что мы верим в нашу страну, мы не уехали, мы здесь. И привлекаем нашу молодежь, чтобы она была здоровой, ценила это все, ценила вот эти сооружения, ценила парки, ценила своих батьків, ценила тренеров, конечно, ну и свою, конечно, Украину.